Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами Люся і Шада. І картина е, «Плаваючий собака», начебто портрет моєї Шади. Шада, Шада, ти зіронька, Шада, ти зіронька, Шадушка, Шадушка, зіронька, да? <laughs> Шада, твоя, да? То про тебе буде. Буде фільм, да, ти зіронька. Ой, пішла. Зіронька не схотіла бути зіронькою. Пішла, а я поки на сонечку. Шада, тікай твій хвіст. <laughs> Якщо ти вже пішла, то вже йди. Бо твій хвіст заважає мені знімати. <laughs> Ось дивіться, друзі, все в реальному часі. Шада, твій хвіст дає тінь. <laughs> Шада вирішила травички трошки поїсти. <laughs> Слухайте, мені так, а я сьогодні це йшла Шадою гуляти і думаю ж, візьму з собою Шаду і для С П від Юлії Німінської «Поезія хрестиків» познімаю Шаду свою. Що я вам хочу сказати? Подобається мені картина ця, а моєму чоловіку ще більше подобається. Вишивала я два дні Шаду, але по неї один день дев'ятсот хрестиків, інший день вишивала, а, так, напевно, п'ятсот. Щось тисяча чотириста п'ятдесят чи що хрестиків. Але для звіту у Юлічки треба, я зараз перенесу на інше місце, там краща локація, хоч і сонечко падає, але не таке. Покладу Шаду. Але для звіту у Юлічки Немінської то треба п'ятсот, не, не менше п'ятсот хрестиків, то я думаю, що тисяча чотириста п'ятдесят хрестиків мені для звіту буде досить. Я, звісно, розумію, що для такої масштабної роботи, як багатоколірка, і звітувати, та, думала, так краще буде, воно не, ніяк не краще. Локація, де я знімала мамину радість, не працює. Ем, да, ну, що ж, ось так і ось так <laughs> цікаво. Але, що, вишивала, он, ось у нас ще новий житель з'явився.
Ось. <laughs> Знову наша, наша шадушка, да, до нас прийшла, знов показувати хоче себе. Але ви знаєте, тут а в цьому випадку, наче от як я поклала, де є сонечко, нема сонечка, то в тіні так ще й краще видно. На сонці ось навіть рибку здалека в тіні краще видно. А ось мамину радість було знімала так на сонечку, там краще. Шада, не мішай, я про тебе розповідаю. Лягай, лягай, Шада, лягай, покажись, яка ти гарна. О, о, слухайте, треба було тільки по, трошки, трошки потерпіти. І ось воно знайшлася гарна локація, де гарна видна картина. Да, звісно, для такої масштабної картини півтори тисячі звітувати у ес пе, то таке. Але не, я ж кажу, що в мене з'явився новий житель, нова рибка внизу. Так і чітко, наче видно здалеку нічого. Так ось вони кажуть, що багатоколірки, їх треба здалеку роздивлюватися. Ось тут іще будуть рибки. Ось тут щось там рибки будуть. А тут трохи шади, тут, тут багато шада в воді буде. Ось так. Я хотіла, не хочу розповідати, хто автор, але у нас в Оксани Степанчук є така картина «Плаваючий собака». Вона розробила схему багатоколірки. То можете, якщо вам подобається така схема, така картина, то можете замовити в Оксани Степанчук. Оксана дуже гарно робить схеми багатоколірок, і у неї, мені здається, ще краще виходить, така більш яскравіша картина, ніж у мене. А у мене це безкоштовна схема, не буду казати, якого автора. От мені казали, що у Катрусі є, але не пам'ятаю, Катрусі, напевно, нема. Але дошиваю, бо це автор безкоштовна схема <coughs> з країни-агресора. Я просто не можу сказати, чи підтримує той автор Україну, чи не підтримує, але факт того, що він з країни-агресора, уже просто не треба його рекламувати. І це раз, але я почала це ще картину до повномасштабного вторгнення, то і тут дійсно вона моя улюблена, тому що тут моя собака Шада зображена. Будемо казати так, що Невідомий автор написав картину моєї шади. <laughs> Ось так, напевно. Ну що, а тепер віршик. Така гарна шада, така весела. І я вам хочу почитати, спробувати гумореску. Зараз літо, так. І на Павла Глазового, як ми з кумом мед качали. Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить, давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, це ж поезія й краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: ходім, куме, накачаємо медку. Кум не любить викидати даром слів. Ми, він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ес ес те. Тягне раму він із вулика. Дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь, та гудуть отак сердито дзум, дзум, дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я розтопи, роз, потушити той сірник, пробачте, як бджола, як тарарахне у язик, потім друга прямо в вуха, третя в ніс. Кум схопив за плечі раму і поніс. Як заклав медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять, кум говорить, не лови. Не твої то, каже, бджоли, не дави.
Не крутися і руками не махай. Не твої то, каже, бджоли, не лякай. Ти он, з ніздрі, каже, витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а із за мною хмари бджіл. Я додому, та й у хату, та й під стіл. Вліз, виліз, глянув у люстерка, ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса, щоки пухлі, не обличчя, а друшляк, ніс уліво скособочився, набряк, вже звисає аж до нижньої губи, вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискає так-сяк, там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем ску... стукає. Привіт! Іди, гукає, куштувати свіжий мед. Ой, стогну, не стукай, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму впаду. Кум говорить а, моїй жінці, ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Жан Море. Тільки, каже, хай він носа не дере, і нехай на все життя запам'ята, що бджола то мед, здоров'я й красота. Ось така, друзі, гумореска про мед і бджоли. А ми з Шадою з вами провели гарно час. Дякую вам велике, що нас дивитесь, що ви з нами. Дякую вам за все, за все, за все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал Люсік Вишиває. Ставте лайки. Всього вам найкращого. Все буде Україна. Ну що, мої любі друзі, дякую за те, що прийняли мене в С П. Ось мій звіт в С П. <laughs> З вами була я і моя Шада. Шада, Шада, привітайся. Кажи до побачення. Шадуля, де ти є?
Пишіть коментарі, підтримуйте мене, підписуйтесь, хто ще не підписуйтесь. Будемо робити цікаві відео. Я думаю, вам буде приємно зі мною. Всі, всім до побачення. Постскриптум, мої любі друзі. Ось мед, який ми з кумом накачали. Хоч так і е, виходить, он, бджілка поряд з медом у мене. <laughs> Такий гарний, смачний мед. Ай, не буду відкривати, не буду давати. Але мед, як кажуть, це здоров'я й красота. Бджоли творять для здоров'я чудеса. Така весела бджілка в мене, такий гачочок. Чи це я так собі згадала? Він у мене тут, а тут так я так згадала, що в мене стоїть мед, який ми привезли з папиної пасіки. Оце такі з села були, передачку передали яйця. Отакий струк гарний, хоч фотографуй. Це буду ввечері робити, адже, вірніше, там ці баклажани в аджиці. В общем, у мене <laughs> ось такий повний сільський набор. Ось такі гарні баклажанчики. <laughs> А головне, це мед. З папиної пасіки мене часто бджоли кусають. <laughs> Часто страдаю, тому мені ця гумореска ну дуже приємно. Ось так. Ось таке воно сільське життя. Ось такий гарний мед.